За дорученням голови Одеської обласної державної адміністрації Едуарда Матвійчука в Одесі вже третій рік поспіль проходить святковий захід, присвячений 69-й річниці звільнення Одеси. Реконструкцією одного з боїв воєнних часів Центр патріотичного виховання дітей та молоді, комунальне підприємство «Честь і слава», залучаючи одеситів і гостей Одеси, вшановують пам'ять героїв, які захищали наше рідне місто і віддали життя за мирне блакитне небо над головою. Напередодні самої дії вдень жителі та гості міста на Приморському бульварі в Одесі могли спостерігати, як деяким активістам-реконструкторам за дорученням ветеранської організації були вручені пам'ятні нагороди, присвячені сторіччю з дня народження Олександра Івановича Маринеско. На цьому ж місці на Потьомкінських сходах було зроблено пам'ятну фотографію, після чого урочистим парадом учасники реконструкції бою пройшли від пам'ятника Дюку до академічного оперного театру, де на даху будівлі, так само як багато років тому, гордо підняли червоний прапор перемоги.
У нас есть такая традиция клубная, проводит клуб военно-исторический «Честь и слава», коммунальное предприятие «Центр патриотического воспитания детей и молодежи». Мы всегда собираем ребят, проходим в город и делаем такую реконструктивную фотографию на фоне оперного театра. Фотография, подобная той, которая была сделана в 1944 году, когда воины-освободители, воины советской армии проходили здесь, по этой улице, этим маршрутом.
Продовжилося святкування Дня визволення Одеси на меморіалі 411-та батарея. О 8 вечора стартував військово-патріотичний міжнародний фестиваль «Наша Одеса», в якому взяли участь військово-історичні клуби України, Російської Федерації, Румунії та Польщі. На очах у одеситів і гостей міста розвертався один з боїв, що відбувався на території Одеси між відступаючими, пораненими і втомленими німецькими військами і воїнами радянської армії. Завдяки барвистості військово-історичної дії, наближеної до реальних подій, піротехнічним засобам, відповідним костюмам і обмундируванню, аутентичним часам Другої світової війни, дух тих страшних воєнних днів, розбиваючи небо пострілами гармат і автоматів, витав у мирному повітрі Одеси. Щоб пам'ять про подвиг міста-героя була не забута, проведення подібних заходів дуже важливе у вихованні підростаючого покоління.
То, что делают и города, которые присылают сюда вот ребят, которые принимают участие в этих событиях, это очень интересно. Так держать, так держать. Я просто передаю привет всем руководителям, что они организовывают каждый год вот такое мероприятие. Это очень важно. Иначе мы забудем вообще, что это такое.
Судячи з того, яка величезна кількість гостей прийшла на свято, військовий, урочистий і пам'ятний захід відбувся на славу.
Все получилось.
Люди довольны, участники всегда приезжают в Одессу с удовольствием. Мы проводим мероприятия в разных городах Украины, но, честно скажу, с таким воодушевлением, как едут в Одессу, не едут ни в один город.
Подібні ініціативи безумовно важливі для виховання патріотизму і любові до нашої історії. Мальовничим салютом, дружнім виконанням пісні «День перемоги» закінчилася чергова реконструкція бою. Наступний військово-історичний фестиваль, за заявою організаторів, чекає одеситів і гостей міста вже у серпні.